Спілкуючись зараз з різними бізнесменами, починаючи від маленьких ФОПів, які вам пишуть про те, що ми підемо в тінь, а ви їм відповідаєте про те, що ви навіть не маєте про це говорити. Це ви не маєте про це говорити, тому що ваш МСЕК бере такі хабарі, що в будинках знаходять по шість мільйонів. І не треба розповідати, що вони були при всіх владах. Такого беззаконня, яке твориться сьогодні, не було, мабуть, ніколи. Ніколи. Навіть Янукович, сидячи в Ростові, задається лише одним питанням: а що, так можна? І багато інших, хто повиїжджав з цієї держави.
Стільки питань накидали, навіть не можу не встигнути за хвилину. Я не знаю, чесно, які питання вам задає Янукович. Це питання, напевно, до вас.
Не знаю, що запитує Янукович, я з ним не знайомий, а що у вас запитує Сівкович, хотілося б почути. Це перше. Друге, щодо депутатів, які потікали. Я зараз мав на увазі Одарченка, думаю, що так само і Ковальова можна пригадати, члена вашої фракції, який став на бік окупантів і залишився в Херсонщині.
Шановний колега, Ковальов – член нашої з вами фракції, яку ми з вами разом вели до парламенту. Нашої з вами фракції. Тому давайте будемо, давайте будемо відверті.
Не ми з вами, а мені пощастило, що ви зробили мені подарунок в двадцять першому році. І за командою Зеленського відправили мене у відставку. Я вам хочу за це подякувати, тому що це не ми з вами, це ви на протязі трьох років знищуєте державу. Знищували її, коли готувалися до війни і витрачали гроші на дороги замість армії. Знищували ви, коли розповідали про те, що не треба патріотизм, і обрали математику з Росією. Знищували ви, коли вводили надзвичайний стан замість військового. І знищували ви, коли для вас дуже несподівано двадцять четвертого нуль другого прийшла війна. І ваш уряд повтікав на захід нашої держави разом з вами багатьма. Коли військові не слухали ні Раду, ні вас, а стали захищати свою державу не для того, щоб ви знищували їх бізнес сьогодні.